Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що відбувається? Яка істинна причина агресивної поведінки? Скажіть, допоможіть вищі. Агресивна поведінка. Так, дійсно, тут вас підставляють. Є люди, у яких главна ідея – це контроль. Угу. Є така, тут чоловік вийшов, дуже хоче мати контроль. Йому треба знати, що ви робите, навіщо робите, контролювати, спрямовувати, відслідковувати кожен крок, піклуватись. Але це таке якесь піклування, говорять, що я ж люблю, але за цим ховається якась підступність, зрада. Це дуже як то все жорстко, ви навіть виборюєте своє бачення, як вам хочеться. Тут постійно треба щось доводити, доказувати. Скажіть, допоможіть, чому так трапилось? Що трапилось? Так, тут щось трапилось. Є у цієї людини з минулого, або вона не пильнувала і втратила кохану людину, чи, може, близьких людей. І зараз дуже сильно переживає, що залишиться самотня і переживає дуже сильно, що може втратити, якщо не буде пильнувати вас, то може втратити От, такий страх присутній. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. А може, переживає, що у вас, що ви можете зрадити з ким-то. Ревність. Угу. Так. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на нормальне спілкування, на щастя, на любов. Убираю всі страхи. Більше не боїться звільнити, відпустити. Більше не боїться самотності, агресор більше не лякається, більше не контролює, більше не боїться втратити контроль. Налагоджуються відносини. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Всім, хто дивиться відео, близьким людям більше нема загрози, більше немає сварок, агресії, більше не треба доводити. У вас мир, злагода, спокій в домі. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрийте шляхи дороги на гарне спілкування. Більше немає агресії. Буде так і так є. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. І є питання від глядачів на загальний розгляд. Нагадую, це питання за донат на любу суму, як на ваш розсуд. Також може допомогти усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така схожа проблема. Давайте подивимось. Вищі сили, допоможіть, скажіть, як налагодити відносини із сином? Тому, хто питає, заохотити його навчатися, зменшити його ненависть до сестри, чому син так не любить сестру? Що відбувається?
А, тут магія, дивіться, як цікаво. Ой, тут колотнечу роблять дуже сильно. Дуже сильно роблять колотнечу. Син має. Угу, магії багато, магії. Зараз я буду чистити. Що вам наробили? Розсорки стоять. Ще хочуть, щоб не отримували гроші. Не ви, не син. Ворожі відносини, щоб не давали вам гроші від батька, може, від ну, це робить родич. Агресію без причини, карта Луни, ви під мороками, аморочками. Заперечую, зараз я зніму, все налагодиться. Руйнують відносини, щоб від вас пішли, чи ви пішли. Заперечую, весь негатив убираю. Удар іде на якогось <clears throat> дуже ресурсного чоловіка. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть. Агресію, негативну програму уберіть. Поверніть назад тому, хто ставить, хто робить, хай з ними все це станеться. Отсікаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто питає синові на порозуміння. Більше немає агресії між сином та сестрою. Налагоджуються відносини. Знімаю всі розсорки, студи, отвороти, мороки, порчі, прокляття. Відкриваються дороги, налагоджуються відносини, повністю знімаються всі мороки, оморочки. І сина, всі рідини, все, щоб не підливали, більше не працює, анулірую повністю. Вся програма негативна знімається, повертається назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто нападає на сина, на сім'ю. Того, хто питає, більше не може цього робити. Сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе. Все погане, все лихе, що робили, виймає з енергетичного, фізичного простору сина та сім'ї. Більше лиха робити не зможе, повертається все назад, звідки прийшло, туди і вертає. Очищаю повністю енергетику, фізичний простір сина.
Виймаю всю агресію. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що вам треба періодично переглядати. Тут втручаються у ваші сімейне життя, руйнують відносини, хочуть зруйнувати. Так що це так. Зараз має стати краще, але може повторюватись напад. Добре, є ще питання від іншого глядача. Що відбувається? Чому знайшли у чоловіка нитку зелену і червону із вузлом зав'язаним у кишені? Що це за нитка? Звідки взялася? І чи є програма якась негативна, може, на цій нитці? Того, хто питає. Це на гроші нитка. Зробили, щоб відкрився шлях на гроші. Угу. Да, це десь, може, придбана. Робила ось це майстер робив, щоб були гроші. Скажіть, допоможіть. Може, складнощі у чоловіка, щось відбувається. Ой, так, дивіться. Йому дали, він думає, що на гроші, що були гроші. Можливо, робила жінка похилого віку. Насправді, там не просто там на гроші, там таке заряджене, тут треба чистки робити. Зараз це треба знімати. Може, і на гроші і є, але що відбувається? Ставлять приворот до похилої жінки якоїсь, щоб були сварки, уход, розлучення.
Бійки, сварки. Ну, це на майбутнє, воно зараз буде розкручуватись. Мало розкрутитись, зараз я все буду знімати. І щоб він переїжджав до якоїсь жінки похилого віку з грошима, їй давав гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую, знімаю повністю всю програму негативну. Все, що ставили, всю програму руйную. Більше немає агресії, знімаються всі привороти, мороки, аморочки знімаються. Більше немає розсорки, студи, отвороту. Всі негативні програми, прив'язки зняті. Більше не впливає на чоловіка ця нитка. Повертаю назад, звідки прийшло, туди і повертається. Буде так і так є. Все погане, все лихе повертається назад тому, хто робив. По Верховному суду, не на переклад, на них самих. Більше лиха повторити не зможуть. Да? На розвод, на башню розлучать. Більше не зможуть всі, хто на вашу сім'ю позаряться, на чоловіка вашого позаряться, без рук, без ніг, без голови станеться. Сили втрачають, свідомість втрачають. Більше лиха зробити не зможуть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на гарні стосунки і відносини чоловіка і того, хто питає дружини. Налагоджуються стосунки, любов, злагода. Більше ніхто не може втручатися. Цікай весь. То буде все сказане, здійснено, так буде. От. І ще є питання і від глядачів. Нагадую, це питання за донат на любу суму, на ваш розсуд. Так, скажіть, вищі сили, чому болить голова кожен день у того, хто питає? Чому болить голова? Да, тут дуже сильний напад. Раніше вам вдалося, це повтор. Раніше робили Ай, тут робили такі порчі, да, можливо, ви зверталися або якусь чистку переглядали, у вас знято те, що робилось раніше, порча знята. Зараз ставлять опять. Це агресія, просто немає такої причини вас чіпати. Просто втручаються в долю, руйнують долю, агресія від злої людини, яка ну, не має емпатії, просто агресію робить. Це її, щось іде, жінка задоволення отримає. Угу. Лють на фотокартки, заперечую весь негатив, всю програму негативну знімаю. Голова більше не болить. Всі негативні аморочки, мороки, прив'язки, порчі, прокляття знімаються. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Всі, хто роблять порчі, того, хто питає. Знімаю повністю, голова більше не болить. Убираю всі крадники, стяги, порчі на смерть, кладовицьку магію знімаю, привороти, мороки знімаються. Повністю зняті розсурки, негативні, агресивні дії вбираються. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги для того, хто питає. Загоюється повністю енергетика. Енергетична оболонка, всі пробиття закриваються, більше немає енерготока. Все погане, все лихе, щоб не робили, повертаються вороги не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові не переходить, тому хто робив, лишає. Повторити більше напад не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, дими, життєво забираю, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Більше в того, хто питає, немає жодної причини для головної болі. Голова більше не болить. Буде так і так є. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка. Так, ви відчуваєте магію, коли на вас роблять через таку головну біль. От. Зараз стане краще. На цьому я буду завершувати. Отака вийшла кава сьогодні у нас. Я нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних, верніше, військових, що постраждали. Може, є цивільні люди також, що були поранені, ну, постраждали дуже сильно. Теж робіть донат, допомагайте.
На збори, щоб швидше закрити. От. І також хочу побажати, щоб у вас у просторі не було жодного агресора. Це нормально, не можна жити в агресії. У вас це ваше життя, воно має бути щасливим і вас мають оточувати люди, які вас люблять, бажають вам добра. От. Це нормально буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!